Вітаю вас, мої любі, у новому форматі мого відео, який я додам до нового плейлисту для вчителів. В мене вже є декілька відео для вчителів, це коли я знімала уроки для першого класу, то там початкові відео були для вчителів і для батьків з усілякими порадами. Тож я вирішила зробити такий же формат, і не обов'язково для молодших класів, і для старших класів, де я буду ділитися своїми якимись набутками у моїй роботі в школі з дітьми, і онлайн заняття, і офлайн заняття, і у класі, і не в класі, і таке інше. Тож сьогодні перше відео такого формату. Не будемо довго розмовляти, давайте почнемо. Тож, це відео буде корисно для тих, хто працює з класом офлайн чи онлайн, і коли у вас в класі, ну, або в групі, ну, більш ніж 3 людини, або на онлайн занятті більш ніж 3 людини. Бо якщо менше, то це не дуже буде цікаво, ну, майже неможливо. Тож, коли ви з вашими учнями вже вивчили весь матеріал, який було треба, а вивчили граматику, і тепер вам треба досягнути такого рівня, щоб ваші учні змогли граматику поєднати з лексикою, і ще ваші учні вже їм обридло робити вправи постійно. І найкращий спосіб трохи і розрядити обстановку, і трохи відпочити, це погратися. Ну, наприклад, є класна гра «Мафія». Але нам тут не потрібні ні мафіозі, ні там все інше, що з цією грою. А я трохи адаптувала її під клас. І ви можете подумати, та ні, то може для старшої школи, для підлітків підійде. Ні, підійде для будь-якого віку. І зараз я вам це доведу. Ну, наприклад, у молодшій школі у вас тема healthy food, тобто здорова їжа. А, звісно, ви вже вивчили всі vegetables, carrot, cabbage, cucumber, onion, tomato, fruit, apple, banana, lemon, orange, food, porridge, sausage, tea, jam, sandwich, sugar, soup і так далі. Я взяла Оксану Карпюк, третій клас. У вас може будь-який інший підручник. Взагалі-то тема їжі. Ось ви її вивчили, ви молодці. З граматики ви вивчили вже артиклі та some, any, повторили.
І an, а може, у вас вже в підручнику було how much і how many, і вам треба це якось відпрацювати. Що ж вам треба взяти? Ну, по-перше, пояснити дітям правила гри. Спочатку ви роздаєте кожному або аркушики паперу, скільки учнів, стільки аркушиків, або картки, які ви попередньо надрукували або намалювали, з назвою того, що ви вивчили. Їжі, фрукта, овоча, а всім однакові, однакова назва, крім одного учня. Отой учень буде у вас шпіон. Якщо ви працюєте онлайн, в приватні повідомлення кожному висилаєте одну і ту ж назву їжі, фрукта, овочі, що ви там вивчили. І тільки одному нічого не висилаєте. Або йому пишете: "Ви шпіон". Звісно, вони не повинні показувати свої картки одне одному, бо, самі зрозумієте, буде потім нецікаво. Тож, що треба робити? Діти ставлять запитання одне одному, не називаючи предмет на картці або те, що в них в повідомленні. Треба вирахувати дітям, хто з дітей не знає, про який предмет йде мова, тобто хто шпіон. Але так, щоб не спалити йому назву цього предмету. А шпіону, в свою чергу, треба вгадати предмет до того, як інші його вирахують. Тобто бачимо, що тут ми відпрацьовуємо лексику, тут ми вчимося ставити запитання, а також трохи креативу. Давайте подивимося, ну, приклади, так, як можна це проходити. Ось, наприклад, ви загадали an egg, яйце. Відіслали всім повідомлення або у всіх на картках яйце. Або малюнок, або написано. Що можна задавати? Які запитання ставити одне одному? Is it sour? Воно кисле? Ну, тобто ви вже вивчили якісь смаки, так? Is it yellow? Воно жовте? Is it long? Воно довге? Is it big? Воно велике? Is it sweet? Воно солодке? Is it soft? Воно м'яке? А людина, яка знає, про що йде мова, вона може сказати на перше питання "No, it is not." Or "Yes, it is." Так? А людина, яка не знає, вона може відповісти, зам'ятися або відповісти "maybe".
Або можна завжди сказати "I don't want to answer". Не хочу сказати, бо всі відгадають одразу. Або можна поставити таке запитання, це вже для більш вищого рівня. Do you like it for breakfast? Ви любите це на сніданок? Людина, яка знає, що це яйце, скаже "Yes, I do, так люблю". А людина, яка не знає, що це яйце, в неї є таке викрутитися трохи. Сказати "No, I don't", ні, не люблю. Яйця я не люблю. Ну, ви вона потім може дізнаєтесь, що це яйце, а поки вона слухає, що інші відповідають, щоб вгадати. Або таке питання: Do you like it with some sugar or salt? Ви любите це з сахаром чи з цукром чи сіллю? Так, теж таке провокативне питання. Якщо шпіон розумний, він послухав усі запитання, поки до нього черга не дійшла, і вже підняв руку, каже: "Я шпіон, я знаю, що це яйце, я вгадав". І, звісно, шпіон перемагає. Якщо його раніше з'ясувало, що це шпіон, то перемагають всі інші. Але якщо ніхто не вгадав, хто шпіон, то нічия. Так також буває. А молодших дітей завжди всі вгадують. Ну, ще можна цукор загадати, sugar. Те ж саме, про розмір, про смак теж можна гадати. Або do you like it in your tea or juice? Вам подобається це у чаю чи у вашому соці? Тобто, як завгодно можна ставити ці питання, і можна на попередніх уроках ставити ці запитання, вчитися, тобто, щоб їм не було це сюрпризом, тобто відпрацювати ці питання, а потім пробувати гратися. Ну, ось такі ось я можу показати ще, ось такі ось у нас можуть бути картки, ви роздрукувати, або такі з яйцем, або такі з цукром. А ось це такий шпіончик у нас, так, кому попадеться шпіончик, то той, звісно, не знає, про який предмет іде мова. Ось. Ну, це для молодшої школи. А давайте спробуємо подивитися, що нам для старшої школи. А для середньої школи, чи для старшої школи в нас може бути щось складніше. Ну, наприклад, вивчили ви тему кіно або телепередачі. Ось в 9 класі Оксана Карпюк там є така тема, або в вашому підручничку є така тема. І ви можете зі своїми учнями пограти Cinema Spies, тобто шпіони, кіношпіони.
Що ж, давайте подивимося, як ви можете в це пограти. Ну, звісно, попередньо ви повторите це з Оксаною Карпюк взяла. У вас будь-який підручник, що хочете. Ви можете спочатку повторити назви телепередач, повторити, як про них говорити, всі ці conversational guide, все це повторити, а потім, звісно, погратися. Що я пропоную? Поки ви вивчаєте тему фільму, передачі або щось там, ви з'ясовуєте у ваших дітей, з якими ви працюєте, що вони дивляться, що їм цікаво, які серіали, яке кіно, які YouTube канали вони дивляться. Ви все це з'ясовуєте, собі нотуєте, бо це важливо. Не обов'язково кіно. Вивчили тему музика, які виконавці їм цікаві, що вони слухають, занотували собі. Прочитали про них, хто ці люди, так, або що це за фільми. З фільмами легше. Зайшли на IMDb, прочитали описи. Там, зайшли на канал, прочитали, про що цей канал, або подивились пару відео. Взагалі-то ви маєте бути в тренді, що дивляться ваші учні, тому що інакше ви для них просто тітка, яка прийшла щось там їм розповідати. І вони не дуже хочуть вас слухати, обов'язково, особливо, коли це онлайн ці проходять заняття. Дехто долупається в носі, дехто спить там під своїм столом в цьому зумі, або де ви там займаєтеся. А так, якщо ви будете з ними на одній хвилі і ви будете знати їх інтереси, вам, як вчителю англійської мови, буде набагато легше знайти. Так? Ось ви берете, наприклад, для себе, так? Взяли ось ці ось картки, надрукували, або вислали їм, наприклад, ось загадали ви супермаму, так? Всім вислали, що це супермама, одному не вислали, він не знає. І вони починають ставити запитання. Is it a reality show or is it a YouTube channel? Ну і хто знає, то каже yes, або можна задати такі завуальовані. Is something psychological in this program? Is it connected with kids? Тобто це розвиває фантазію вашого підлітка, як так поставити питання, щоб не відразу спалити, що це. Бо якщо сказати "Is it a Ukrainian reality show?", то тут же не дуже багато варіантів. Це може бути або талант-шоу якесь, або те ж саме супермама, тут же можна здогадатися, так? Або якщо це відомий, якщо ви загадали всім YouTube канал, так? Ну подивіться пару відео, дізнатися, про що це. Так? Не обов'язково там підписуватися. Просто подивіться, щоб ви знали. Там, наприклад, популярний Geek Journal, там і про комікси, про фільми, про аніме, про відеоігри, про що завгодно.
Ось, подивилися, загадали там. Is the presenter of this YouTube channel has something particular in his appearance? Так, просто ми знаємо, що Олексій в нас, він з тунелями в вухах, <laughs> тому ті, хто знають, вони можуть сказати: "Yeah, something particular." А шпіон, наприклад, він не знає, він скаже: I think, він може теж викрутитися, щоб не спалитися, що він шпіон. I think something particular is in his appearance, but I don't think it's common. Yes, or I think it's nothing interesting in him. Або якщо, о, ти шпіон, та ні, я не шпіон, ну і так далі, так? Або спалитися <laughs> відразу. Або щось, так, описи можете до фільмів в IMDb подивитися, там все дуже розлого розповідається, так? Будьте трохи в тренді, розумійте, що цікаво, і головне, стимулюйте, щоб ваші діти задавали питання завуальовано, тобто, щоб не зразу спалити, що це за фільм, так? Наприклад, is there a second part in this film? Or is it film fresh? Is it historical film? Наприклад, якби ви Довбуш загадали, yes? Or is it adaptation of something? Тобто можна задавати будь-яке питання, спочатку вони одне за одним задають, а потім, звісно, кожен з них обирає, кого він там підозрює шпіонів, і задавати цій людині запитання. Так можна робити, щоб виявити. А зі старшими класами, звісно, можна грати набагато довше і набагато цікавіше. Особливо класно для Zoom підходить або по скайпу, що ви там, це дуже весело. І в класі також на папірчику намалювали, роздали. Класно ще, що це не потребує якихось затрат. Тобто така універсальна гра і для онлайн-занять, і для офлайн-занять, і вона дуже стимулює мову. І дуже стимулює говоріння, як саме ви говорите, так, що саме. І взагалі-то діти ж люблять грати в мафію. Ну ось вам, будь ласка, така от адаптація. Будь ласка, грайтеся. І, до речі, і з дорослими теж було б цікаво пограти, а ще й англійською мовою, то взагалі клас. Тож, отак я з вами сьогодні поділилася. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається ця гра і ви будете використовувати її в роботі.
Спробуйте погратися зі своїми учнями, пишіть у коментарях, як вийшло, чи було весело, чи не дуже. Ось, ну, я зі своїми гралася, в нас дуже класно це проходило. Я досить часто це роблю зі своїми учнями. А як у вас, то тут ви комусь підходить, комусь ні. І якщо вам подобаються такі поради, то пишіть у коментарях, і я зроблю відео ще про поради, як я вчу своїх учнів, буду ділитися своїм досвідом. Ви можете ділитися своїм досвідом в коментарях. Я думаю, це такий обмін буде цікавим для всіх. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, любі вчителі, вам все сподобалося. Пишіть у коментарях обов'язково, чи потрібні вам такі поради, чи сподобалися вам ці поради, чи зможете ви використовувати це у своєму класі, чи в онлайн, офлайн заняттях. І обов'язково пишіть, діліться вашими ідеями. А ми з вами побачимося десь через пару вівторків, де я викладу щось цікавеньке саме для вас, вчителі. Побачимося! Bye-bye!